Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Минуло два дні відтоді, як я на цьому місці залишив ось цього грибочка зморшок конічний. Декілька чудових екземплярів було, їх я забрав. А ось прийшов подивитися, чи підріс цей грибочок. Ну що можна сказати, трішечки він все ж таки підріс. Був вночі в нас невеличкий зовсім дощик, тож трішки зволожив землю. Але все ж таки будемо його забирати, тому що сам по собі він вже такий сухий. І, напевно, вже рости він не буде. Тож, він, не знаю, як пояснити структуру, ніби в'ялений такий. І на гриба не схожий. Так, сьогодні я трішки краще обдивився тут навколо. І ось бачите, що я знайшов. Три зморшки, які я пропустив. Тому, схоже, сезон тут почався значно-значно раніше. І я запізнився. Хоча, якщо я не знав про це місце і не знав, що вони тут ростуть, то не знаю, чи можна назвати тим, що я запізнився. Так, що зробимо? Візьму ці три грибочки і, напевно, понесу. Там далі в нас такі чудові перспективні місця, така гарна осикова посадка. І сподіваюсь, що посіються спори. Можливо, вдасться зробити грибне місце. Тут залишати сенсу не бачу. Як бачите, навколо це все молода осика, а старі дерева позрізали. Позрізали, напевно, торік. Тому, можливо, і було це, був вихід цього гриба на цьому місці. Не знаю, чи залишиться це грибне місце, тому не бачу сенсу тут залишати. А віднесемо далі. Там дуже такий гарний ліс. Коли я приніс ті гриби, що знайшов минулого разу, положив їх сушитись, то можна було досить таки помітно дати таку, так сказати, такий наліт. Схоже, дуже багато спорів було в тих грибочках. Вони були такі зрілі, якраз саме чудовий розмір.
Тож, йдемо далі. Хотілося б ще щось знайти. Дуже багато строчків звичайних. Вже не знімають, нема сенсу. Є такі місця, що тридцять-сорок штук, можна сказати, навколо одного-двох дерев. Просто ніде ступити. Є як більш такі молоді, є вже досить великі екземпляри. І є такі, що вже зовсім засохли, навіть молоді засохли. Через погоду це, чи якісь інші фактори, не знаю. Тож, йдемо далі. Все, що цікаве, я знайду, я вам покажу. А вас попрошу підтримати канал вподобанням, підписатись на канал, пишіть ваші коментарі, на всі коментарі я відповідаю. Це дуже допомагає розвитку каналу, допомагає розвивати україномовний контент. Забув сказати, просто хочу всім нагадати, хто не знає, ці гриби потрібно обов'язково відварювати протягом п'ятнадцяти хвилин, а тоді вже вживати в їжу. Це потрібно як з сморчками конічними, так і з зморшками степовими, з зморшковою шапинкою, так і да, інші гриби, інші різновиди зморшкових. Не забувайте це. Я інколи забуваю про це сказати, але пишу в описі до відео про це і можу також текст якийсь вставляти в відео. Так, а ось що мені так трапилось біля пеньочка. Якщо я не помиляюсь, отруйний опеньок сірчано-жовтий. Не хотілося брати його до рук. Може, хто краще ідентифікує їх. Ось так він виглядає. Можливо, він, а може й не він. До речі, він тут так рясно виріс. Дуже багато. Тут під листям. Видно, йому подобається рости. Та ще й пеньочки такі. Ось такі знахідки. Небезпечні. Тому в руки не беріть і після тихого полювання обов'язково їх помити.
А ось ще мені трапився досить такий цікавий гриб, якщо я не помиляюся, це ексидія чорніюча. Або якийсь інший підвид. Це ж з родини аукулярії вухоподібної, тільки цей гриб не їстівний. Схожий він зараз після дощів на таке желе. Можна доторкнутися. Така неприємна текстура. Тому й не дивно, що їх і не їдять. А далі, коли стане спекотно, цей гриб перетвориться в, можна сказати, таку плівочку тонесеньку, ніби як фарба, яка відлущується. І так декілька разів на рік. Після дощів він знову оживає, знову стає схожий на желе і знову у посуху перетворюється на таку плівочку, просто тоненьку чорну. Відіграє він досить таку важливу роль, він допомагає, по суті, так роз... розчиняти деревину. Тобто деревина скоріше перегниває і перетворюється у поживні речовини для лісу. Досить часто зустрічається скрізь на різних таких породах деревини.